Ну що ж, я теж хочу подякувати колежаночкам за те, що все ж таки і Ольга, і Анастасія велику кількість моєї теми на себе перебрали. <laughs> Дівчата, ну нічого. Тут справа в тому, що я вибрала собі тему види вправ, так, як можна допомогти собі розвантажити себе під час війни. Тобто ми всі зараз знаходимося в кризовому періоді. Ми знаємо, що кризові періоди – це завжди момент і можливість для нас нашого особистісного розвитку. Кожна людина наразі під час війни проживає як своє повнісіньке дно, <laughs> так і своє таке повноцінне піднесення, самоактуалізацію, можна сказати. І насамперед я зараз хочу трошечки підвести до того, чим я взагалі займаюся. Я теж, як і всі психологи наразі, волонтерю велику кількість часу. Але справа в тому, що я обрала собі тему, яка для мене більш така професійна з точки зору спеціалізації. Моя спеціалізація – це кризова терапія і особливість її саме втраті. Тобто втрата під час війни. Наразі я проходжу сертифікацію підвищення своєї кваліфікації через військову втрату, тому що все ж таки більша частина наразі, да, зіштовхується з моментом втрати людини на полі бою, на фронті. Але я дівчина, і я розумію, що я просто, важкувато мені зрозуміти всю цю логістику і моменти військових дій, але це взагалі не про це. А зараз про те, що кожен щось втрачає. Тобто момент того, що ми всі під час війни, на 100% дівчата вже казали більше про момент аргументації такого, так, невротичного піку. Я зараз хочу більш акцентувати увагу на втраті контролю та впевненості в завтрашньому дні. Тому що ми дійсно справді втратили момент контролювання своїх дій, своєї поведінки, своєї мети. А в когось з нас були плани через 5 років там щось зробити з бізнесом, в когось втрата фінансів, в когось роботи. І зараз ми не будемо брати такі гострі кути формування втрати як кризи під час війни, тобто смерті. Ми більше будемо говорити про загострення психоемоційної втрати, цього самого контролю і як нам його повернути, взагалі, що нам з цим робити. Коли починалась війна, перший місяць я була в розпачі, як і всі, а вже ж. Я розуміла, що коли я входжу в волонтерство і на етап волонтерства, за одну годину безкоштовної консультації з однією людиною я маю бути настільки ефективною для неї, щоб після нашої консультації хоча б якось цю людину розвантажити.
Психологині, мої колежанки знають, що за одну консультацію ти зовсім не зможеш нічого не допомогти, тобто ти не чарівник, ти не боженька. І справа в тому, що тобі треба дати якісь чіткі спрямування до дій людині для того, щоб вона сама для себе змогла вийти на якусь користь, самоспостереження, звільнення і таке інше. Таким чином, я розробила свою авторську практику і методику, як за одну годину зробити так, щоб людині можна було б дійсно і справді допомогти, щоб після однієї консультації людина відчула цю ефективність. Адже ми всі знаємо, що в терапії людина заходить і за 5, за 6 консультацій один свій кризовий момент вона ніяк не проживе. Тобто вона може щось послухати, відчути там полегшення, але все одно прийде до того, що рано чи пізно криза або стан емоційний, він все одно повториться і, можливо, він навіть буде більш гіперболізованим, так, в центральній нервовій системі. Тому я хочу вам на сьогоднішній день дуже коротко, бо я дуже багато можу говорити, і лімітуйте мене, будь ласка, для мене це важлива тема. Давайте зараз звернемося до наших переживань, емоцій. Так? Через дихання ми кажемо тут про медитацію, що це дуже класно і дуже вірно входити в стан спокою через якісь справи, практики і таке інше. Але коли під час бомбардування, бо люди, які знаходяться в локаціях, де більш гучно, медитативно слухати про чарівний ліс і звірів якось не актуально, вірно? Ось чому є три зони, етапи розслаблення через ретикуляційну і дихальну систему, нашу практику, яку ми дуже активно можемо споживати, і я зараз буду про це більш детально розповідати. Ми всі знаємо про спокійне дихання, коли в нас наступає або панічна атака, або, можливо, просто момент тривожності. Так? Ми знаємо, що це дихання по квадрату, так, коли там спочатку повільний подих на 4, затримання дихання, потім видих на трошечки там більше якийсь рух, там на 5 або на 6 кроків, так, на етапі, і потім така сама затримочка. Я хочу зараз запропонувати свою історію систему. Справа в тому, що мімічні м'язи в нас відповідають за спрямування і напруження емоційної системи. Тобто це все повна така повнісінька історія з прожиттям емоцій. Коли до вас людина посміхається, що ви робите? Посміхаєтесь їй автоматично. Коли ви починаєте сміятися, мозок реагує на це так, нібито вам зараз супер кайфово, і ви починаєте ще більше сміятися. Тобто це момент закону центральної нервової системи, яку ми просто спрямовано можемо запустити. Ми самі знаємо ці механізми запуску, і ми можемо через дихання опрацьовувати їх.
Плюс ретикуляційність. Ретикуляційна історія з зажимом, з напруженням, з енергією, коли ми злимося, так, наприклад, робимо цей оскал. Так само в нас мозок думає, що ми наразі просто б'ємо, не знаю, там боксерську цю грушу і напружено знімаємо наш стрес. Три види дихання. Перший, він спостерігається для просто зниження відчуття тривожності, для того, щоб ввійти в стан спокою. І я спрямована зараз, просто, ну, я спробую на вас, так, типу, просто покажу, як це робити, можливо, буде у нагоді колись. Я роблю подих через ніс, він повільний, спокійний. Після я затримуюся і роблю видих на звук С. Тобто моя мета робити подих через не груди і не плечі. При подиху я маю бути широкою, а не високою. Тобто я вдихаю глибоко у живіт. Я це роблю таким чином. І через звук С я видихаю. Однаково, без вібрацій, спокійно, в своєму темпі, можете нічого не відчувати. Що тут важливо? Я контролюю своє дихання. Коли в моєму житті немає що контролювати, хоча б контролювати своє тіло, своє дихання. Це дуже важлива тема. Другий момент – це опрацювання і завантаження центральної нервової системи, а значить, ми знаємо, що в нас є кнопочка для того, щоб порадіти. Тобто ендорфін, окситоцин, і він має війти в наш організм самостійно. Пам'ятаєте, колись там в якомусь там фільмі, да, казали, що треба посміхатися печінкою, усвідомлено, а типу є ж малі сліди. Так. Ось, от ще щось таке на кшталт цього, але ми все це робимо і маємо робити на усвідомленій посмішці, запускаючи в мозок реакцію, що наразі нам спокійно, весело, класно і комфортно. Ця вправа допомагає знімати панічні атаки, травматичні досвіди, момент, коли треба не розплакатися концентровано. Тобто і про те, що ми казали, те, що Ольга казала, що дійсно справді треба відпускати емоції. Якщо зараз хочеться плакати, плачте, будь ласка. Але іноді буває момент, наприклад, з керівником, так? <laughs> Ти не можеш, тобі не треба зараз рюмсати, але ти нічого з цим зробити не можеш. От тут така от комфортна історія з тим, як стримати себе і дати мозку відчути, що тобі зараз, ну, цілком ок, цілком норм, а потім, можливо, навіть все і буде краще і радісно. Тобто на усвідомленій посмішці ми робимо так само подих через ніс в живіт і так само невимушено через посмішку. Кожну хвилинку і секунду ми маємо посміхатися. На посмішці, тобто ретикуляційно, ми піджимаємо мімічні м'язи, таким чином наш мозок реагує, що ми усвідомлено посміхаємося. І так само видихаємо.
Я реально обіцяю, 2-3 рази ви це зробите в спокої, просто в режимі, коли вас ніхто не бачить, ви відчуєте активність мозкового центру, коли після просто не буде вже такого емоційного напруження і захочеться або ж порадіти, або посміхнутися. Тобто цей момент щирої посмішки, він вже буде відбуватися після третього, четвертого подиху. І тут в кінці така важлива тема, вона про звільнення від моменту злості. Ми всі знаємо, так, в психоаналітиці, де й взагалі просто, є поршні два в нас. Це страх, так, наші фобії, можливо, там глибокі якісь. І так само момент агресії. Агресія – це провідник, це інструмент, яким ми маємо керуватися. Погано, коли ця агресія виникає в нас внутрішньо, тобто коли вона аутоагресивна, тобто коли вона спрямована на нашу особистість. Для того, щоб такого не було, і весь посуд вдома стояв, і ніхто нікого не сварив, і все було добре, і в сім'ї, і на роботі, і так само взагалі, коли ми відчуваємо, да, цю внутрішню злість через обставини, через момент неконтрольованості того, що ми не знаємо, коли вийдемо на роботу і таке інше, ми можемо позлитися, але екологічно. Що ми можемо при цьому зробити? Зробити через ніс подих так само, але тут мімічно зв'язати ретикуляцію в момент оскалу, тобто злість. Коли ми відчуваємо злість і коли ми трошечки злимося, так підіймаємо клики, типу так. І це звільнення ми маємо на видиху відчути напруження м'язів для того, щоб запустити процес, нібито ми зараз кричимо, б'ємо посуд і просто, не знаю, там, працюємо, так, спортом займаємося, щось таке. Якщо немає можливості побігати або там поспівати щось голосне, ось таким чином ми звільнюємо себе від адреналіну і знижуємо наш кортизол в крові. Це дуже важлива тема для того, щоб всі були живі і здорові. Поїхали далі. Важлива тема про, я завжди кажу і завжди теж бачу, що людям дійсно важливо звільнятися від емоцій, а саме описувати їх, описувати, можливо, детально. Якщо не хочеться проговорювати все, що відбувається наразі внутрішньо, все одно все це має відбуватися десь, в якійсь хоча б реальності. Тобто щоденник емоційний війни, або назвіть це як завгодно, але вести його та звільнятися від внутрішнього почуття дуже важливо і дуже корисно. Так само ми кажемо про взагалі момент того, коли ми не можемо контролювати своє життя, нам треба, як Ольга зазначала, Хоча б взятися за якусь деталізацію, що хоча б щось можна було контролювати. Наприклад, я контролюю раціон в графіку їжі кота. Я знаю, що на сьогодні я закупила гречу, і завтра в мене буде греча. Тобто момент того, що мій мозок знає, що буде відбуватися завтра, навіть в таких банальних і малесеньких деталях, це вже повернення себе до миті я тут і зараз, і до миті того, що ну хоча б якась стабільність в цьому житті буде відбуватися зі мною. Тобто спланувати графік, раціон їжі, так, спланувати менеджмент свого дня, взагалі контролювати те, що можна контролювати. Я обожнюю момент філософії стоїцизму, де є там дихотомія контролю, і цей момент, коли ну не в змозі ми контролювати ситуацію з електрикою зараз. Тому що ми можемо робити? Можемо відповідати за те, що ми можемо контролювати. Зарядити пауербенки, там, нанести воду і таке інше, щоб мозок знав, що є якась стабільність з нами, і вона відбувається наразі. Це важлива історія. Ну що ж, і тут є така бібліотерапевтична з точки зору виписка. Вона теж екологічна, вона суперресурсна, і я називаю свою таку авторську смішну тему, називаю пінок. На протязі дня, коли людина проживала якийсь свій дестабілізативний, так, момент режиму, ми не знаємо, коли відключення, хвилюємося за родичів, мобільний телефон, інтернет не працює, і таким чином наступає вечір, і здається, що в дні нічого такого корисного не було. Коли таке відбувається з нашою мозковою активністю, наша розумова ментальна система створює ну, таке поле страху, що ну, ти прожив день безкорисно зовсім. Тому ми маємо в нашому мозкові поставити хоча б якісь галочки або плюсики собі. Тобто зробити якусь або подяку, не знаю, там вдячність за день можна не писати афірмації про гарне, щаслива, красива теж, тому що це не дуже діє. Але що діє? Діє момент завершення якихось процесів. Момент, коли мозок розуміє, що ти щось зробив для того, тобто якась сформувалась інтеграція в отримання, ну, типу, мета, дія і так само результат. І техніка виписування пінок, вона про три користі перед сном. Це звільнює наше тіло перед сном для того, щоб ми просто заснули спокійно, нам було тихо, ну і типу вільно. Три пункти. Це ми описуємо за день, що сталося з нами приємного. Наприклад, ми випили каву або прогулялися в лісі, побачили, не знаю, там когось, так, обняли когось.
Нове. Коли ми говоримо про новий якийсь досвід, наша нервова система отримує імпульс та підкачку нейрового нового зв'язку. Тобто є щось нове зі мною відбулося, я отримав якийсь досвід, і в мене є якесь відображення цього досвіду. Це дуже важлива історія з нейронним зв'язком, який має формуватися в нас тоді, коли в нас повністю немає стабільності в житті. Тому щось нове, наприклад, спробувати нову страву, не знаю, там, купити новий кетчуп, не знаю, там, одягти щось дивне і вийти в цьому на вулицю, отримати досвід новий важливо. Це другий момент. Тобто приємне, нове і останнє К – це корисне. Корисне для себе, корисне для іншого. А ми теж говорили про вплив волонтерства, тому що дійсно справді люди, які волонтерять, вони нібито знімають це напруження трошечки зі свого життя наразі. Набагато легше про когось хвилюватися, так? І в цей час ми забуваємо про себе. Ми завершили етап символічних, я вже 2-3 слова скажу про тілесні. Тілесні вправи, тілесні практики, вони теж неймовірно важливі. Взагалі, коли ми говорили про момент, що я відчуваю, справа в тому, що емоційно, відчуваючи якусь кризу або стрес, ми можемо або витіснити цю емоцію, або не прожити, або просто закрити на це очі і зробити вигляд так, що дистанціюватися, зробити вигляд, що це взагалі це не з нами, і гумкою так все стерти, як досвід, який неприємний. Але в тіла є пам'ять. Тобто, якщо психіка може щось стирати, витіснювати і захищати себе, ми можемо забути про якусь травматичну історію, про травматичний епізод, а тіло буде виношувати весь цей тягар. І рано чи пізно, не знаю, велика кількість людей вірить в психосоматичні, да, розлади, а інші вірять в вегетативні розлади. Ну, тобто все це все одно пов'язано, тому що в тіла є пам'ять. І тілесні практики, вони скоріше більше про момент, що я можу зробити зараз з собою. Я користуюся практикою досвіду, це дуже дивно, але все одно права рука у нас відповідає за більш якусь конкретну, раціональну таку історію з нами. Цей момент, коли я диференціюю, як Анастасія вже казала, дуже важливий момент усвідомити, що я відчуваю зараз. Тобто, що я відчуваю? Хочу я сімок чи замуж, типу, що взагалі відбувається? Типу, це страх або момент, не знаю, нервового напруження. І це історія з тим, що просто праву руку до себе, як нібито інша людина наразі питає в тебе, що ти зараз відчуваєш, що я зараз відчуваю.
Потім друге питання, що я хочу зараз зробити? І скоріше за все це буде якась, ну, тілесна історія, тобто я хочу, не знаю, там, лягти на ковдру, я хочу піти, не знаю, там, подивитися мультфільм, я хочу прогулятися, я хочу кави. І цей момент тілесного акту, він завжди про відповідь від внутрішньої дитини. А потім ви повертаєтеся до себе, до дорослого і питаєте, а що я можу з цим зробити? І там вже берете або свою внутрішню дитину пити каву, або обіймаєтеся з нею в ковдрі, так? І тобто цей момент тілесності як прояв і виявлення дуже важлива тема, тому, будь ласка, не забувайте про це. Так само в нас формується ще й нервові напруження, стрес утримує тіло, тому масаж, момент, знаєте, відчуття себе в контакті для себе, це теж важлива історія. Ну і остання така, мені здається, більш професійна тематика, але все одно я хочу відкрити цей секрет, є десенсибілізативна історія з тим, як можна допомагати собі під час кризових станів або емоційних напружень. Десенсибілізативна історія – це тоді, коли в нас є окремий момент нейро такого зв'язку неприємного уявлення про якусь подію. Частіше за все ми проживаємо саме десенсибілізаційну цю от EMDR-техніку, коли людина відчуває якусь, ну, кризу, якийсь стан, в якому вона прожила дуже неприємний досвід. І тут є декілька варіантів. Про рухи очима, коли ми з клієнтом працюємо і допомагаємо прожити і зв'язати в цій вегетативній системі як перцептику, так і момент тілесного і емоційного прояву цієї події. Є так само більш такий самопомічний, ви можете про це обов'язково прочитати, якщо в перекладі на українську мову це буде ДПДГ, тобто десенсибілізація через там або рухи очей, або, що мені більше подобається, постукування по тілі. Коли є прояв емоційної складової, яка мене дуже сильно хвилює або являється так неприємним досвідом, я можу прожити, гіперболізувавши її в ментальному такому розумі, через прояв постукувань на тілі. І там цікава схема проявляється, руйнується нейронна капсула цього досвіду через соматику.
На мій погляд, це найкраща тема взагалі, яка, ну, може опрацьовуватися як окремо. Можливо, можна навіть замовити, ну, як ми робимо, клієнт спочатку робить це зі мною, а потім самостійно вдома, але все одно ви можете теж про це почитати на 100%. Вона діє і називається білатеральна терапія. Ось, <laughs> білатеральна терапія, якщо треба. Ви знаєте, ви задавайте, будь ласка, питання, тому що тут про це можна ще казати велику кількість часу, є про що, і практик багато. Я вам дякую дуже за увагу. Мені дуже приємно, що я теж тут присутня, для того, що ми можемо бути всі разом корисні. Це важливо наразі. Дякую.